Ну що, я в Бідрянці зараз треба взяти щось собі на обід. Я взяв отакі от налиснички, взяв такий фрап по знижці за 5 злот і молочко. Ну і, звісно, оця от єдина кава Лаваца, яка по 25 злот. До речі, коштує. Зараз вони дуже виросли в ціні 36, а це єдина, яка по 25 злот. Ну і це все вийшло. Зараз подивимося. Тут 46, зараз карту Бідрюнки веду. Вийшла та сама ціна 46. Ну, зараз треба платити вже нарешті комусь в тому житті. Завжди треба дивитися на дату важності продуктів, бо ми щойно купили молоко, а там було до 15-го, а сьогодні, слава Богу, 20. Ну, тому треба говорити працівникам, але працівники мають то в одному місці, тому треба писати скаргу. Всім гарного дня. Ну, а ми йдемо щось готувати на сніданок. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок.